Так, у нас сьогодні <clears throat> 3 липня. Максик вже пішов на автобус, у нього сьогодні Tech Orientation на його Summer Camp для дорослих діток, там від 13 років. А що, нам написала вчора Ліліана і каже, чи не треба нам закупитися. Нам завжди треба закупитися, нам завжди все з'їдається, особливо тепер, як в нас є такий великий хлопчик. Я чомусь зараз готую трошки більше, ніж завжди. Не знаю чому. Я раніше зробила каструлю на 2-3 дні, а тепер воно з'їдається якось за день, за півтора, <clears throat> за раз десь. Так що там моя кава закипає, піду її виключу. <clears throat> Що сьогодні горлишко хрипить? Та в мене щось всі сопливі сьогодні. Вже пару днів. Ще чуть-чуть має нагрітися. От. Так що ми з Ліліаною чуть пізніше підемо закупитися. І мені треба зараз продумати, що саме нам треба закупитися. Тому що м'ясо в мене ще є в морозилці. Курочку ми недавно в Костку взяли, тобто це на 4 рази десь курочки зробити. Потім у мене ще є філешки курячі. У мене ще так багато всього є, що я думаю, що ми на цей раз просто овочі візьмемо. Овочі та фрукти. Вони завжди швидко закінчуються, їх завжди не вистачає, так що ми візьмемо овочі і фрукти. Що ще? Та я думала, їм треба на все-таки ланчбокси прийдеться зробити. Думала, ладно, школа закінчила, все, не треба ланчбокси. Тиждень пройшов, треба знову ланчбокси. Малих починається з понеділка лагерь, а теж summer camp. І їм теж треба ланч. І Максу треба буде деколи ланч, так що мені треба м'яско, яке буде на бутерброди. Тобто мені треба хлібчик, мені треба м'яско, мені треба отакі от штуки. Тобто мені треба зараз купити пару хлібчиків і заморозити їх, бо вони псуються так в кімнаті за тиждень зовсім. Так що не можна так. Треба купити хлібчики, заморозити, фрукти, овочі. Дівчата кричали: мама, хочемо банани, хоча їдять їх дуже чуть-чуть. Он той раз в фудбанку дали мандаринки, так сижу, їх тільки я їм кожен день по чуть-чуть. Вони щось. Діана перший день, правда, штук 5, напевно, з'їла, вона дуже їх любить. Але потім воно все приїлося. Ну, в общем, таке от наш ранок проходить потихеньку. Так, поки Макс там, він вже вернувся, він нам бере молочко. Малеча тут грається. Ой, вони люблять ці штуки погратись. Та, вони такі класні, живі.
<laughs> Та, я бачу, що вони рухаються, да, вон дивись, рухаються. Так, якщо його так потерти, то буде видно. Вони там рухаються.
И еще они не могут игру.
І ці крабики рухаються. Зюся, ти собі ловиш цих? Це крабики.
Это нет,
Це розмір моєї руки. А це крабик. Клас. Устриці. Ей, не балуйтесь сильно.
Я не
А ми прийшли поїсти смачного. Макс стоїть, чекає. Я люблю це місце. Отако. У нас тут дилема з Максом. Чи фастфуд, чи піца є фастфуд, чи ні. Я кажу, да, бо вона швидко готується. Ні, я кажу, <laughs> вона все одно, її треба довго чекати, поки вона приготується. Не спіши. В общем, ми скупилися молочко, помідорчики, огірочки, салатик. Давай далі. Вкусняшки. Один сорт. Сметанка. Боже, я за нею так скучала. Це українська сметанка на смак. Попробуєш хоч, що це таке. Банани. Хоча ти, в принципі, пробував. Малі не знаю, чи пробували. Знов вкусняшки.
Ну, ні, нормально.
Конфетки. Брокколі! Да, я сьогодні овочами закупилась по повній. Обережно там з яйками.
Які последні?
Добре. Чіпси! Класичні цей раз взяли. Один раз. Останній раз чіпси ми брали рік назад, напевно. Хлібчик. Просто я хотіла знати, які в них тут на смак чіпси. Strawberries став. Хе-хе, ягідки. Просто малим теж ланчбокси треба буде робити. І... О, я знайшла нарешті ці курячі котлетки. Це потім в морозилку поставимо. Спеціально взяла побільше. Це прямо як в моєму дитинстві. На смак курочка. Так, ці штучки. А, що ще? Боже, малі поки перевдінуться, ти вже все дістанеш. Яєчка. Одні взяли.
Это я себе куплю.
Це Макс сам собі, да, це він собі теж купляє. Ще хлібчик, обережненько. Морковка. Ой, а воно тут не попадає все. Горошок зелений. Все, що Варвара любить. М'яско нам на бутерброди на цілих 2 місяці. Я думаю, воно закінчиться швидше, але то вже мелочі. Сосиски! Бо малі просили.
Да, оце купа. Слухай, це вообще. Що це? А, ще baby carrots їм в ланчбокси. Оце да, оце круто. <laughs> Добре, йдемо вирішувати далі. Що ставити в холодильники, чи піца — це фастфуд. З того всього я згадала, що я дитині 3 дні назад обіцяла дошити платячку для кукли. Сижу, дошиваю, бо швейна машинка там не дуже шиє. Там в неї одна сторона не дошита, ну, як прошита добре, а друга сторона там просто запутані ниточки, воно розпускається, так що шию вручну все. Все, дитина щаслива. Покажи, покажи, покажи.
Спасибо.
Платячко поверни задом. Ось таке на одній ліпучці. Якщо буде мало, кажу, пришью ще одну. У мене тут ще дві кусочки є. Довольна?
Да.
Все, пока-пока, лялечка. Тепер наступній треба. Так, я тут трошки готую капустинки та перчики, а тут жариться ще дві котлетки курячі. Я їх нарешті знайшла, де вони продаються. Смакота. За вікном у нас збирається на дощ, вже навіть гримить, так що чекаю, поки вікно закрите. Не бачу. Ні, вроді би ще нема дощу. От, але все одно там таке все темне. Поприбираєш зі столу трошки. Треба просто чисто посунути це все якось. Все, зараз повечеряємо. Смачно. От така красота на вечерю.